Доброго дня, сьогодні вас знову вітаю парксайд. І я сьогодні буду вести репортаж, починаючи не з позиції першої секції першого будинку, а от від другого будинку поближче до навіть четвертої секції. З неї почну. Це бачимо стрічковий фундамент першої секції, а тут вже починається четверта. І ми бачимо, що кутову підбетонку сек... кутову під, під четверту вже залили, а тут вигрібають ще. Об'єм землі, його вже забрали, зараз буде будуть щебінь розплановувати, розплановувати. і потім вже будуть робити підбетонку. От бачите, його зараз втрамбовують той щебінь. І бачимо, що вже в принципі третя секція підбетонки залита, залита, і це вже кут четвертий, лишається два під'їзди. 4 секції. Тут відбулися зміни по фундаменту. Про всі деталі, які впливають, в принципі, на продажі, ми вам обов'язково розкажемо. Тому ждіть сюрпризів, це добрі сюрпризи, це непогані сюрпризи. Був запит на один з видів нерухомості. Я думаю, ми його зможемо задовільнити найближчим часом. Тому чекайте. Бачимо. Бетонна підготовка, бетонна підготовка. Тобто, в принципі, ми вже виходимо на те, щоб активно займатися фундаментом по всій площині другого будинку, по всій е е довжині, я не знаю, як це правильно назвати, тому що будинок має фактично кільце. І от я зараз з вами знаходжусь на дорозі. Тут буде дорога, десь через два роки тут буде дорога. Між будинком номер 2 і номер 4 І чому я зараз говорю про четвертий будинок? Тому що ми почали бронювання і мало того, вже почали продажі по третьому і четвертому будинку парксайду. Ми їх виставили в продаж. Чому? Тому що, ну, по-перше, знов-таки з'явився додатковий попит, особливо по комерційних приміщеннях, яких так не вистачало в першій першому, другому будинку невеличких комерційних приміщеннях. І, по-моєму, вони... Вже фактично всі під бронею. Дзвоніть своїм менеджерам, вони вам, можливо, щось зможуть там викружити, як то кажуть. Тут буде знаходитись знаходитись четвертий будинок, і я зараз йду до головного перехрестя на перші, мабуть, 3-5 років. Головне перехрестя нашого парксайду. Чому? Тому що нагадую, я зараз іду. По лінії дороги 23-метрової, виходжу на перехрестя з дорогою 23-метровою. Всі інші дороги мають на 3 метри вущі, тобто по 20 метрів. І ця дорога буде йти аж отуди через ті дерева, ще нижче, аж до очисних споруд в ту сторону. Це головна дорога. Їх у нас всього 4 по всьому нашому проєкту. І це одне з перехрест двох головних доріг. Тому е, саме. Увагу цій дорозі я хотів би на сьогоднішній момент присвятити. Що я хотів би сказати? Перше, ви бачите зараз кут будинку номер 2 кут будинку номер 1 отут буде кут будинку номер 3 і отут кут будинку буде 4. Це головне перехрестя. Вся комерційна нерухомість по, по цих кутах буде мати найбільшу Найбільший приріст по ціні. Тому, якщо хтось ще думає на рахунок того, щоб вкластися в комерцію для того, щоб її перепродати або потім здати в оренду не, не чекайте. Це саме той час, сьогодні саме той час, для того, щоб зробити цей вибір. Тому що 100% я знаю, сюди зайде один з магазинів, не буду казати, поки що який. Тому що людина, яка займається цими магазинами, вже проявили інтерес, і я думаю, що найближчим часом ми вже з ними домовимось. До моменту, поки не буде підписаний меморандум, я не буду казати, що це буде за магазин, але це супермаркет. Тут нічого складного нема. В принципі, це головне перехрестя. Тут зрозуміло, що сюди зайде один мережевий супермаркет. А, що ще хотів сказати? Практично ніяких змін по плануваннях в третьому 4, 4 будинку не відбулось. Крім того, що ми розширили деякі проїзди і додали в будинках більше прохідних під'їздів. Якщо прохідних під'їздів в першому будинку було два, два заїзди, два під'їзди. От, от Один заїзд. Між першою, четвертою другий заїзд, там заїзд, захід в будинок. А через другу і через третю секцію через центральний, Через центральні під'їзди були е, прохідні під'їзди, тобто, щоб людина могла зайти, не обходячи весь будинок. Так от, в четвертий і в п'ятий будинок е, таких проходів додалося ще в один-два, по-моєму, в інший три. Е, особливо цікаво для четвертого будинку тут є е, прохідний під'їзд прямо в кутовому під'їзді. Чому ми так зробили? Ми розуміли, що тут буде у нас центральна. Центральне перехрестя, і на, цьо, на це центральне перехрестя буде винесені всі основні комерції, щоб людина не обходила аж от там, от понад заборами виходила сюди, десь або через чужий під'їзд не йшла. Через цей прохідний під'їзд вона буде одразу виходити на це перехрестя. Тобто ми трошечки попрацювали, чому ми довго не виставляли в продаж цей будинок, тому що ми допрацьовували такі деталі. По зручності. Повірте, постійно працюємо над цим. Постійно нам клієнти щось розказують нове про нашу будову. Те, що ми не бачимо одразу на плануваннях або не бачимо в користуванні, про це нам доносять наші клієнти. Я не завжди з ними згоден, але там, де вони праві, ми завжди це визнаємо і додаємо ці нові деталі, фічі, як хто вважає за потрібно, до нашого Нового проєкту до наших нових будинків, до наших нових під'їздів, секцій, черг, як... в залежності від проєкту. Тобто про, но, про старт нового проєкту я розказав. Тепер трошечки пройдусь по будові. Я зараз пройшовся навколо другого будинку. Частково, от зараз я пройду біля цього автокрану, покажу вам, що відбувається по-другому. По-другому, в принципі, нічого складного. Зараз просто йдуть роботи по фундаменту, як я вже казав. Зараз е активно. Будувалася друга та перша секції. Третя, четверта. Ну, четверта я казав чому, через те, що там будували заглиблення фундаменту. Третя, в принципі, підбетонка вже готова. Бачите, от та свіженька, видно, що вона залита нещодавно. Так. Тепер пройдемо біля автокрана. Тут іде залиття стін сокельних, тобто це умовний там рівень нуля буде, плюс-мінус. Е бачите, роблять роботи по обмазочній гідроізоляції, потім ставлять шиповану мембрану, Тобто там десь підрівнюють моноліт, так, щоб він був, от як зараз бачите, там трошечки е щось під підбивають для того, щоб потім засипати це і робити тут е каналізацію. Тут буде робитись каналізація. Ну от, в принципі, тут нічого такого складного не відбувається по е цьому будинку. Тобто ми робимо основу. От я вже казав, е розказував, що е основа мається на увазі, фундамент робиться від 6 до 8 місяців, в залежності від складності, мається на увазі, чи є там якісь там підземні поверхи, чи немає. А от е е будова. Верхньої частини відбувається на місяць швидше. Тому всі наші об'єкти саме на парксайді, от що саме цікаво, тому що тут невелика поверховість, саме на парксайді у нас така ситуація, коли ми довго коперсаємось в а потім швиденько будуємо поверхи. Я зараз знову знаходжусь в дворі першого будинку. Зараз е виведу нас на центр і покажу, що у нас тут по кожній з секції. Починаючи з першої. На першій зараз набрали, з цієї сторони не видно, там проходили, видно, вже щити будуть лити стіни четвертого поверху. Бачимо, що виставили арматуру під стіни до половини, навіть більше, ніж до половини четвертого поверху. По другій секції залиті вже, я так розумію, всі. Там тільки щити зараз будуть розбирати, чи розб... да, розбирають щити. Тепер по секції номер 3 бачимо, ще у нас е кут не зроблені стіни. І вже розібрали всю опалубку під стінами центральних під'їздів третьої. І тут от я не бачу зараз, чи набрана, чи залита плита. От Зараз ми спробуємо якимось чином про це дізнатись. Це нам треба, мабуть, піднятись. Все ж таки піднятись. Добре, зараз я піднімусь і вам покажу. Опа. Так, зараз відбувається показ ще. Дякую. Так, Подивимось, чи залили плиту над четвертою секцією, чи просто набрали арматуру. Ні, поки що ще набрана тільки арматура, ще залиття не відбулося. Але бачимо, що я так розумію, чи то буде сьогодні, чи вже готується на завтра. Тому що я бачу вже посилення зроблені під вікнами. Це, мабуть, вже технагляд проходився по цій плиті, тому або сьогодні, або завтра вона вже буде заливатися. Ну, мабуть, мабуть це все, що на сьогодні я хотів вам розказати, показати. Основне, якщо коротко, про старт 3-4 будинку. Монолітні роботи по першому, другому, фундаментні по другому будинку. Ну, мабуть, це інше вже в наступних випусках.